Пральна машинка не крутить двигун, не крутить барабан. Зливає, набирає, но повністю мовчить. В першу очередь ми дивимося до двигуна. Провіряємо щітки. Можна напряму запустити. На нашому каналі є відео, як запускаються двигуни. Далі, якщо двигун нормальний, працює, щотки нормальні, дивимося до плати. На платі управляє, ну, в нашому варіанті це Канді, релюшки двигуна і сімістр. Релюшки вони не провіряються, вони заміняються на нові. Сімістр можна перевірити. Або, якщо не хочете влазити в електроніку, просто дзвоните до нас і замовляєте робочий провірений.